Доброго дня усім! В цьому відео я хочу розповісти про технічні засоби вогневої позиції, які ми використовуємо на нулю. Скажу наперед, тут немає жодної військової таємниці. Ми знаємо, що ворог використовує, а він знає, що ми використовуємо, тому що лінія фронту постійно пересувається. Так що це відео має такий навчальний характер і також обміном досвіду, досвід, який ми вже отримали. Тому ми хочемо поділитися своїм бойовим досвідом з вами, щоб ви могли краще організовувати службу при обороні і берегти життя своїх воїнів. На столі ви бачите все, що ми на даний час маємо і використовуємо для позицій, хоча не завжди ми це все заносимо, особливо коли ситуація дуже напружена і йдуть постійні бої. Іноді в деяких речах немає доцільності, але в цьому відео я розповім про все, що в нас є. А зараз більш детально розповім про це все, скільки і чого ми беремо, ну і для чого. Перше, про що я хочу розповісти, звичайно, це рація, тому що зв'язок дуже важливий. На кожну позицію ми даємо одну рацію, батарея і плюс ще додатково 4 батареї. Орієнтовно батарея на 3000 мА у вас пропрацює добу, і це означає, що у вас буде зв'язок з вашою позицією 5 діб. А далі вам потрібно замінити ті батареї. Тобто, як у вас є можливість, то ви можете спланувати собі, для прикладу, заміну позицій, щоб вийдуть хлопці вже з розрядженими батареями і зайдуть нові хлопці вже з зарядженими батареями. Якщо такої можливості немає, ну тоді так звані ноги або бігуни, як хто називає, да, мусять занести заряджені батареї, забрати розряджені. Іноді і такої можливості немає, тому що обстановка може складатися дуже напруженою і великий ризик заходити. Тому також до батареї ми передаємо такі міні-зарядні прилади. Зараз їх багато є і в інтернеті, їх можна придбати. Також їх робить і Друкармія. Велике їм дякую, вони теж нам присилали. Конкретно ці зарядочки ми робимо на своєму підрозділі самі, тому що це швидко і, як показала практика, дуже дешево. Тобто ось так просто ви можете закріпити його на батарею. Тут є вихід Type-C і заряджати вже від павербанка. Так це працює.
Також хочу декілька слів сказати вам про антенну. Стандартна антена рації Motorola, вона ось так виглядає. Але якщо ви з цією рацією спуститесь в якийсь бліндаж, підвал, то, скоріш за все, у вас зв'язку не буде. Тому що ви знаходитесь під землею. Іноді буває так, що якщо вона близько до входу, то вона ще може приймати. Але щоб вийти на зв'язок зі своїм КСП взводу, навіть нажимаючи тангетку, ви не зможете передати інформацію про свою обстановку, і вам доведеться, для прикладу, виходити з укриття. І це не є добре, тому що ви можете палити цим самим позицію. Тому на кожну позицію ми передаємо ще отакі виносні антени. Це конкретна виносна антена типу «Павук». Вона закріпляється ось так. Тут є ще зверху, я не знаю, видно там стяжка. Ось так вона закріпляється вертикально. І є ось такий кабель подовжуючий, якщо я не помиляюся, RG58. Ну і ось такими виходами, я навіть не знаю, як вони правильно називаються, але це не важливо. Тобто, з однієї сторони ви під'єднуєте до павука. Зараз я продемонструю, як це виглядає ось так. Під'єднуєте і десь закріплюєте на вулиці. А з другої сторони ви викручуєте свою стандартну антенну, яка у вас є. І тут є ось такий перехідничок з мідним колечком. Зараз я покажу. І ось так ви закручуєте. Від'єднуєте батарею. Від'єднуєте батарею і ось ту мідну опльотку ставите сюди на металевий корпус. Блін, вискочила скоба. Візьмемо другу. Металевий корпус рації Motorola. І закриваєте. Закриваєте. Зараз я цей кабель розмотувати не буду, тому що він там 10 метрів. Просто вам продемонструю, як це все збирається вже на позиції, щоб ви знали про це. Закручуємо з цієї сторони. Ось ми закрутили. І маємо вже виносну антенну. І тобто ви вже можете спокійно з підвала, з бліндажа працювати цією рацією. Це все, що я хотів вам розповісти про рацію і все, що ми беремо саме до рації, а далі переходимо до інших девайсів, які ми беремо на вогневі позиції.
Наступне, про що я хочу розповісти, це тепловізор. Як він працює, як його налаштовувати, в цьому відео я не буду розповідати. Є багато в Ютубі відео, де ви можете про це подивитися. Просто хочу сказати, що ми його беремо обов'язково. До речі, у нас фірми Thermtech, Циклоп, дуже подобаються мені тепловізори, ціна, якість, можу рекомендувати. Це жодна реклама, просто з власного досвіду. Наступне, що ми беремо на кожну позицію, в принципі, я завжди рекомендую кожному військовому брати, це телефон у обов'язковому порядку. Для чого він взагалі вам потрібен на позиції? В першу чергу це для топографії, для карти, щоб ви могли орієнтуватися. Я би всім рекомендував програму MilChat. Її легко скачати з Play Market і з нею дуже зручно працювати. Звичайно, якщо ви командир взводу чи роти, то в обов'язковому порядку ви ще будете мати кропиву і планшет, але я зараз це відео знімаю для піхотинців. Тобто у вас є можливість, по-перше, скачати офлайн-карту, тому що у вас там інтернету не буде. По-друге, всюди ми воюємо в незнайомій місцевості, чи це посадки, чи це якась забудова. Тобто ви можете наперед подивитись, де ви будете працювати, де знаходяться ваші позиції, де можете собі позначити дуже легко вашу позицію, можете якусь там точку евака позначити. Одним словом, телефон дуже потрібен. Звичайно, в мене є два телефони, тому що це телефон для мене є робочий. І тут нічого немає, жодної інформації. Тут немає у мене телефонної книжки, у мене тут тільки той ж самий мілчат стоїть. А це мій, ну, особистий телефон. Тобто я не раджу вам брати на поле бою свій особистий телефон з контактами ваших близьких, рідних, контактами ваших побратимів. Там може бути чутлива інформація, про яку ви можете і забути. І якщо цей телефон попаде в руки ворога, він може і вам створити проблеми, а може створити проблеми вашим близьким і рідним. Так що рекомендую також купити якийсь дешевий, дешевий телефон, щоб ви могли використовувати його на полі бою. Більш детально в цьому відео я не буду розповідати, що саме потрібно відключити телефон, як правильно ним користуватися, що можна, що не можна. Ну, якщо вам буде цікаво про це, можна буде зняти окреме відео. Хоча, я думаю, в інтернеті точно ви знайдете вже такого плану відео, де все пояснили військовослужбовці. Просто кажу, що він потрібен.
І хочу ще сказати, чому взагалі ми в телефоні використовуємо ці карти. По-перше, скоріш за все, якщо ви попали на БЗВП і щойно мобілізований, то вам будуть розповідати в навчальних центрах про компаси, про мох на деревах, з якої сторони він росте. Але, хлопці, на війні це все не працює, це все до дупи. Так, для загального розвитку ви можете це послухати, але війна дуже швидка, ви швидко повинні орієнтуватись, і цих карт просто немає. Їх фізично ніхто не робить, жодних топографічних карт немає. І вам не потрібен компас, не купляйте його, ніякі азимути ви прокладати не будете. Так що тільки телефон, і це важлива інформація. Звичайно, всі ті гаджети вам потрібно заряджати, тобто motorola, тепловізор, сам телефон, використовуючи там ту ж саму зарядочку, вам потрібно взяти з собою павербанк. Тобто, з нашого досвіду, самий оптимальний об'єм павербанка — це на 20 тисяч міліампер. Це мій павербанк з поля бою. І ось такого формату мені дуже подобається, тому що його зручно носити в кишені. Тобто, часто ми купляємо самі, іноді нам їх купляють волонтери. Останнім часом вирішили робити теж власні павербанки, тому що це впів дешевше. Тобто ми собі друкуємо корпуса на 3D принтері і робимо ось такі павербанки. Ну, це вже 30 тисяч міліампер. Більше за такий павербанк я вам не рекомендую брати з собою, тому що це буде заважко. Повірте мені, заважко, тому що ви будете багато речей з собою нести, там і БК, і їжу. Менший за двадцятку, наприклад, там десятку павербанк я не рекомендую брати, тому що це про ніщо. Тобто він швидко у вас закінчиться. І якщо у вас є ідея брати великі павербанки, типу там на 50 тисяч ампер, це теж погана ідея, тому що він заважкий і, ну, якщо ви його втратите, тим більше він не дешевий. Тобто кожен військовослужбовець на позицію бере один павербанк з собою, і, в принципі, цього достатньо на якийсь час. Останнє, про що я хочу розповісти в цьому відео, це про поворотні механізми. Я думаю, ви вже чули про такі речі. Що дає взагалі вам поворотний механізм? Це дає можливість вам поставити дистанційно тепловізор, щоб не стояти самому і не дивитись в цей дисплей тепловізора, і не ризикувати своїм життям, а знаходитись умовно в укритті. У нас є оце 40 метрів кабелю, це звичайний інтернет-кабель на 40 метрів. І цей поворотний механізм з тепловізором разом кріпиться на ось такий штатив.
Зараз я його кріпити не буду, тому що тут немає місця. А на іншому кінці в нас є ось такий пульт до нього, який дає можливість нам, як ви бачите, це вверх-вниз повертати, ну і кнопка вліво-вправо повертати. Щоб бачити зображення з нашого тепловізора, ми використовуємо той же самий телефон як дисплей. Тобто все дуже просто. Ми собі маємо ось таке кріплення. Кріплення зручне до телефона. Беремо цей кабель, який виходить у нас з пульта Type-C, втикаємо телефон. У нас вже є застосунок на телефоні. І ми зараз дистанційно під'єднаємося до нашого тепловізора. Зараз, я не знаю, будете бачити зображення, не знаю. Ось я на свого колегу наведу. Ну, це зараз воно зближено, до речі. То, що дуже близько. Ось так воно відбувається. Насправді на великих відстанях набагато це якісніше видно. Тобто не завжди ми це носимо на бойові позиції, але хлопці використовували це вже на бойових позиціях. Звичайно, це не послужить вам дуже довго, тому що теж ворог стріляє і це все знищується. Але знищується техніка, знаєте, і це береже життя наших військових. Якщо ви додивились вже до цього моменту це відео, то я хочу сказати, якщо вам цікаво такий формат відео про різні там речі, які ми використовуємо, я можу ще зняти для вас такі технічні засоби на КСП зводу, тому що КСП зводу і саме вогневі позиції — це от де постійно відбувається цей рух, і там трішки по-іншому це все організовується, і там інші речі вам потрібно, як ми це все в себе організовуємо. Напишіть про це в коментарях. Якщо буде багато зацікавлених, то обов'язково ми зробимо ще одне відео про КСП зводу і що ми там використовуємо.